Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana, і в мене є собачка, йоркширський тер'єр, це є Боні, і йому 6 років. І мене завжди цікавило все про собак. І ось на днях я дізналася, що у нас є українські породи собак. І зараз я вам розповім про них. Це українська вівчарка. Її використовували давно в українських степах. Вона має грубу кудлату шерсть, вона є світлого кольору, в неї дуже поганий характер і слухається вона лише одного господаря. Собак цієї породи розводили в українських степах і в Криму. Власники великих отар мали спеціальні розплідники, де розводили собак цієї породи, а потім відправляли їх у степи, що вони оберігали овець. Для того, щоб захистити овець від злодіїв і вовків, потрібно було дуже сильних, злих і великих собак, тому так і сформувався їхній характер. До речі, ця порода собак дуже добре себе показала у Європі. У Франції українських вівчарок внесли у список собак поліцейських. Історія цієї собак дуже трагічна, тому що на початку ХХ століття, коли прийшла радянська влада в Україну, близько 4 тисяч собак знищили на шкури. Але частину цих собак були врятували. І вже в 33-му році в Криму побудували завод, де розводили цих собак. Вони мають чубчик, вуса і бороду, які повністю закривають голову, а очі вони закривають від пилу і комах. Українська вівчарка є кмітлива, рухлива, впевнена собі, але водночас вона не довіряє людям і тільки віддана своїм господарям. Це собака одного господаря. Зі всіх членів сім'ї вона вибирає тільки одну людину, яку вона буде слухатись і довіряти їй. Більше 40 років тому кінологи з Одеси вирішили зробити нову породу собак. Вона мала бути розумною, доброю, лагідною до людей. Через 20 років ціль була досягнута. В Одесі з'явилася нова порода собак Одіс. Це була перша собака, яка виведена під час незалежної України. Одіс – це молода декоративна порода собак. Її історія і назва пов'язана з Одесою. Собака-компаньйон, яка має життєрадісний характер, благородний вигляд і яка має всі компактні габарити, щоб жити у місті. Для в'язки обрали фокстер'єра, карликового сріблястого пуделя та мальтійську болонку. У 1999 році на світ з'явилися цуценята, які були прям такими, як хотіли спеціалісти. А одну дівчинку визнали еталоном породи. Ця порода собак має довгу шерсть, вона може бути як і білого, так і сірого кольору. Вона має брови, вуса і бороду. Одіс – це відданий компаньйон та сімейна собака. Вони не агресивні і легко ладять людьми. Ця порода собак популярна не лише в Україні, а й у цілому світі, наприклад, як Польща, Канада і Америка. Український карпатський гончак – це і мисливська собака, вона є дуже смілива, слухняна і дуже витривала собака. Собака готова на місці затримати кабана і дочекатися мисливця.
А ще ця порода походить з Карпат. Давно-давно горяни використовували цю породу собак для полювання в важких умовах гір. Ну що, я надіюся, що вам сподобалось це відео, як, наприклад, мені так. Це було мега цікаво читати і дуже крута, класна інформація. Тому всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всіх дуже сильно люблю!